Доброго дня, дорогі друзі! Хочу зняти невеличке відео про те, як ми жили в Відні, яка то була квартирка. Мені, знаєте, сама квартира, може, не представляє якоїсь цікавості, але це є кам'яниця, вона розташована фактично в центрі. То дуже близько, то є півгодини пішки, ви можете всюди дійти. Отут ходять мешканці. Сходова кліточка у нас, бачите, автентична кам'яна. Тут є такі гарні дуже елементи. Це у нас литво, це не є ковальство. І, власне, що от ці речі, вони вказують. Hello, hello.
Hello.
Hello, it's okay. I'm only shooting video about this apartment because I'm a blogger from Ukraine and we are living there.
You are living here?
Yes.
So,
Yes, it is our apartment and we are living today.
Only today?
Today.
Only today.
Not today, but yesterday we have been there and before yesterday.
Yeah, but how long do you stay?
Today we are leaving there at 11 o'clock. Soon.
Okay.
<laughs> Soon, don't be worried about architecture. The video about architecture of Vienna. Thank you. <laughs> Бачите, ми мали контакт з мешканцем. <laughs> Давайте я вам покажу, який тут є, як то, функціональний такий дах. Це є різні рослинки. Тут в Відні, ну, є місцями відчуття Італії, тому що все озеленено. Дворики озеленені, якісь кактуси, якісь пальми можуть бути, всякі там, ну, виногради. І це дуже-дуже гарно. І от дивіться, який тут гарний дворик внизу. Це так само дах, і на цьому дворику от можна вийти, відповідно, поставити парасолю собі, пити каву і відпочивати. Я вам потім покажу фасад. Тут збережені автентичні поручні, і вони йдуть, бачите, вздовж стіни, і то є наше помешкання. Тут цікаво, дуже класна підлога, оті от такі великі плити, вони місцями автентичні, а місцями замінені, знаєте, на якісь такі, я не знаю, навіть якого походження, вони такі дуже блискучі, таке відчуття дуже помитої підлоги, то би сподобалося галицьким господиням. <laughs> А це вікно от в нашу кімнату. Тобто той історичний будинок, в нашій спальні така малесенька квартирка, дуже малесенька кімнатка. І ми тут спимо, і я на ніч відкривала вікно, бо я не можу, коли це душно, тут немає іншого вікна на сходи. І ніхто нас не турбував. От воно пішло до гори. Тут же замінені, бачите, сходинки обличковані чимось таким сучаснішим, на відміну від тих історичних кам'яних. І бачите, скільки то є квартир, бо то є, ну, історичне планування, то є чиншовий будинок. І ось у нас навіть збережені автентичні двері. Ми сюди піднімалися ліфтом, я потім вам покажу, як ми будемо спускатися тут. От я не боюся ліфтів, але тут у нас вікна не автентичні. А я от ще трохи пройдуся І бачите, як у нас то все виглядає. Тут колишній автентичний є санвузол, тому що то є чиншова кам'яниця, то все як у Львові, розумієте? Де туалет, він був на коридорі. Також тут збережений колишній автентичний умивальник. І цей умивальник, от він, ну, є такий гарний, чавунний. На жаль, тут нема клейма, але він якраз навпроти туалету. Туалет то зараз якась комірчина, ну, там закрито, я вам от в щілинку <laughs> можу показати. Пластикові вікна тут зустрінеш край рідко і тільки на фасадах, значить, бічних, тильних, тому що, ну, насправді в Відні то є такий порядок, що автентична столярка однакова є всюди. І це просто є обов'язкове рішення. От ми вийдемо на вулицю, ви це побачите. Значить, це вікна у нас на тамті частини помешкань. Сходова кліточка, ми її оглянемо з вами потім, так само, як і вестибюль. Єдине, що от вам покажу, як воно виглядає, отой такий отвір. Мені нагадує наші будинки в стилі ампір, от є на Краківській будинки Шімзер, там, де брав участь, і воно таке дуже-дуже класне. Ось наше помешкання. Такий класний номерочок емальований, ну, двері сучасні, килимки на підлозі плетені. Знаєте, моя мама таке плете, <laughs> і вони тут дуже класно дивляться. Ну, у нас тут безпорядки трохи, дуже навіть, але Юля сказала, що це дуже гарно, коли є безпорядок, тому що видно, як то люди живуть, і немає ілюзії, що все добре. Ну, але <laughs> насправді хочеться якогось краще. Ми як заселилися, то були ідеальні порядки, ідеальна чистота. Отакий красивий вигляд, як ото виходиш з помешкання, то є дуже-дуже-дуже красиво. І от у нас ще є віконечко, бачите, в коридор для того, щоб освітлювати, ну, той от простір. І бачите, то є маленька кімнатка, ну, можна сказати, що була як якась кавалерка, але тут зробили все, я зараз повмикаю світло, наскільки можливо. Тут є така вбудована кухня, вона є в коридорчику. І, ну, оскільки у нас канал присвячений автентиці, я не буду дуже зосереджуватися, але скажу, що тут там, значить, то є холодильник, який зараз є порожній, тут дуже класна плита індукційна, з якою я з трудом <laughs> розібралася, і залишки нашого сніданку, і посуд, і все таке. І тут є посудомийка і пральна машина, вони всі вмонтовані в такий кухонний фронт. І от недоліки тої квартири, ми як ото Юля її знайшла, вона дуже класна коло центру, я дуже хотіла в історичному будинку, мені то все підходить. То, що писали в коментарях, маленька кухня. І ми спочатку дійсно отако не могли розійтись, <laughs> але вже ми звикли. Оце, дивіться, ота от спальня, що Я вам казала, вікно є на коридор. І та спальня, от вона може бути сполучена так само, туди є вікно, але ми, значить, то ми з Ганусею тут спали. Та, і тут є ото віконечко, бачите, і можна відкрити, іти на сходову клітку. Я тільки зашторювала вікно, і ми так спали, ну то є Австрія, в мене якесь таке відчуття безпечності, може, я не права. <laughs> Але на сходах ніхто не ходив, там одна ніч була, що трохи, бо тут автоматично вмикається світло і трохи воно засвічувалося. А так, ну, не турбувало. Спати тут було класно. І йдемо з вами далі. Тут у нас є малесенька ванна, і цієї ванни було достатньо. Ну, мені, в принципі, достатньо. Тут чистота, кажу, дуже така ідеальна. В мене враження, перепрошую, чистіше, ніж у мене вдома. <laughs> Тому що я бачу по білих шкарпетках. І тут у нас є санвузол, ну, оскільки ми вже, як то, все покажемо, такий от санвузол на горі з бойлером. І там набирається гаряча вода, тобто гріється вода, взагалі запас води. І тут у нас виходить, бачите, груба несуча стіна. Ото розміри стіни. Я так розумію, що от вони коли переобладнували то помешкання, то вони керувалися розмірами. О, дивіться, тут є люди. Люди, будь ласка, помахайте. Smile and wave. <laughs> І так от ми живемо, тут живе Юля, а ми з Ганусею там живемо. У Юлі більша кімната, бо вона головна. <laughs> Юля навпаки пожертвувала собою і живе в вітальні, і ми тут їй заважаємо, ходимо, бо в нас різні біоритми. Я встаю рано, вони лягають пізно, і вони мені не заважають, а я їм заважаю, бо хочу. Тут є якась класна шафа. О, вона класна, вона така як автентична, в мене враження. Я ще в неї дуже не лазила, але вона, бачите, ну, така дійсно прикольна. І, ну, я вже бачу, що вона не автентична, але вона зроблена під таку стару, яка просто почищена. Це мені подобається. Тут дуже багато місця в цій кімнаті. Тут є два вікна, тут є диванчик, який розкладається, і тут можуть теоретично спати двоє осіб на цьому диванчику. І крісло, і цей столик, він розкладається в ще більший. І ми маємо вікна, і це є вигляд, розумієте, на історичну частину. І це дуже класно, я дуже хотіла малювати, але я не встигла того малювати. Такий у нас вигляд. В одну сторону вулички Відні є теж криволінійні, як у Львові, тут є теж шалений рельєф, але зараз у нас рельєф не дуже проглядається. Ми є дуже близько від станції, вона називається Пілгримгасе, перепрошую, <laughs> якщо я неправильно, я то як вулиця Пілігримів. І, ну, це фактично центр, ця станція в стилі такому сецесії. Ця кам'яниця дуже класна, з тим, бачите, однакові всюди вікна, вазони у нас такі гарні. І отак от по вулиці, це так дивно, всі столярки однакові, все однакове, написів дуже багато, але в дуже класному такому стилі, як історичні вітрини збережені.
На <clears throat> дахах якась така типу дахівка. І це теж дуже-дуже гарно. І, ну, дуже гарний благоустрій території. Внизу під будинком, бачите, є стоянка, парковка для роверів, парковка так трохи для машин. Але взагалі машин тут на вулицях набагато, набагато менше. Люди більше ходять пішки, і швидкість руху, ну, це є те, що от до 50 кілометрів ми не можемо побачити, як хтось отак женеться. Зараз вам ще покажу фасад того будинку. То давайте ми зайдемо вниз сходами. І це такий дуже приємний рух. Ну, ясно, що будинок, який має такі сходи, це не є така суперпарадна клітка сходова. Це у нас 19 століття, от у нас тут ще автентичні двері, бачите, які класні. Але, знаєте, ото відчуття, то світло, то сходи завжди дуже класно освітлені. Ну, я не знаю, як там освітлено приміщення чи ні саме квартира, тому що ми в квартирі фактично, ну, ми гуляли цілі дні, ми не бували. О, отут у нас почалася якась автентична столярка історія з якимось такими гарними ручечками. Ну, вони явно не автентичні, але дуже-дуже-дуже класні. І бачите, планування у нас збережено те саме. І всі оці от елементи, така чудесна підлога. Я вам обіцяла проїхатися на ліфті, але тільки внизу зараз його відкрию, щоб ми побачили, як воно буде виглядати. Тут живуть багато людей. Ви побачили, що не всі були, напевно, задоволені, що я знімаю відео. Ми тут ще, знаєте, по дорозі знайшли такий дуже гарний функціоналізм, такий цілий-цілий прекрасний комплекс. Мені так хотілося його зняти відео, але це інакше зовсім, ну, свідомість, ментальність тут людей. У нас тут можна щось там, ну, пояснювати, сперечатися, а тут я далеко не впевнена, чи може закінчитися контакт з мешканцями. Ось тут у нас є ліфт, автентична плитка підлоги, і так виглядає наш вестибюль. Бачите, така дуже симпатична історія з такими, ну, не супер пореставрованими елементами, капітелями. Такий якийсь, я би сказала, англійський трохи стиль. Плиточка є сучасна, але вона цілком сюди пасує. І зараз я вам покажу ще, як виглядає ліфт, тому що ліфти тут досить всі такі великі. Так у нас виглядає ліфт. <laughs> Він такий досить темний, але місця тут дуже багато, може влізтися дуже-дуже багато людей. І виходимо на вулицю. Цей проїзд, ну, це проїзд. Сюди, напевно, коли заїжджала карета, бо це щось таке дуже-дуже велике. І бачите, на вулиці у нас асфальт. У нас є обов'язково велодоріжка, бо тут дуже люди їздять на ровері, все, кожного віку. І отак виглядає, бачите, наш під'їзд.
І так виглядає наш фасад. Тут ті самі елементи, ота така якась англійська готика, якісь такі консольні речі, як ми бачили з вами в тому проїзді. Магазинчики навколо. І ми зараз йдемо в супермаркет. Він тут називається Біла, як вілла, можна сказати. Он, бачите, він мені сигналить, тому що я була на велодоріжці. Тут насправді дуже люди незадоволені. То велика швидкість, велодоріжка для руху велотранспорту, мусить бути все скоро. Ми це помешкання дуже цікаво, значить, відкривали. Ключики нам лишили, ми взагалі не контактували особисто з господарем, ключики нам лишили на тій роверній стоянці. І це була така коробочка, яку треба було відімкнути за кодом. І це помешкання, от ми живемо троє, але може жити четверо, як ви побачили, то нам обійшлося 140 доларів на добу, наскільки я пам'ятаю. І це, звичайно, ну, дорого, але нас троє, то ще треба поділити відповідно. І, ну, <laughs> я знаю, як то працює в нас розум, воно велике, ви побачили, скільки там може спати. Там можна ще поміститися в тій вітальні багатьом людям. Ну, але маленька кухня, ну, вона, напевно, все ж таки робить то не дуже комфортним. Ну, таке, друзі, ми тут в Відні дуже насправді, як то, працюємо, відвідуємо все підряд, вертаємося ввечері дуже-дуже зморені. Але це потрібно, тому що Відень, ну, він дуже красивий, він подібний на Львів, і хочеться, щоб Львів теж такий був.